Мої вітання всім добрим людям. Тема цього відео – Маріуполь. Маріуполь місто, Маріуполь люди, війна, облога, окупація, ну і як живе Маріуполь сьогодні. Я хочу зробити, щоб не ліпити все в одно, щоб не було дуже довге відео, бо не дуже хочуть дивитися довгі відео. Я розіб'ю на три і зроблю три окремих відео. В одному, оце в першому таке, ну, скажімо так, ознайомче відео про місто, бо все ж таки те, що є таке місто, що воно зараз в окупації і була героїчна оборона цього міста, знають і всі українці, і думаю, що багато людей в світі дізналося, що є таке місто. Ну, але що воно за місто і чим воно жило, і як воно жило до війни і до війни 2014 року, до того першого етапу, і до 22-го, думаю, що не дуже багато людей зна, тому хочу так трохи розповісти про місто. В другому відео буде вже тема конкретна про війну, облогу, оборону. Там декілька питань у мене є таких великих питань, я озвучу і буду вас просити, щоб ви писали свої коментарі, що ви думаєте з того приводу. Ну і третє відео, це такий буде коментар, обзор, коментар, дайджест. Я багато надивився відео роликів про Маріуполь і сьогоднішній, і довоєнний, міжвоєнний, маючи на увазі 14-22 рік, різних блогерів і українських, і проукраїнських з Маріуполя, і прорашистських теж з Маріуполя, і чисто рашистських. Тобто там є про що поговорити, і от отаке хочу зробити такий проєкт з трьох відео про Маріуполь. Ну, перша частина, загальні відомості про місто. Поїхали. Населення Маріуполя на 1 січня 2022 року складало 457 тисяч 439 жителів. Округляємо, 457,5 тисяч жителів. Офіційне населення міста. Чому я фокусуюсь на слові «офіційно»? Бо різниця між статистикою офіційною і скільки людей де-факто живе в місті. Це в будь-якому великому місті, маленьких це може не стосується, там 10, 20, 30 тисяч. Хоча теж може і є, але там мізерна різниця. А от в великих містах, звичайно, різниця досить суттєва, і чим більше місто, тим більша ота різниця між офіціозом і станом де-факто. Бо люди приїздять в великі міста з сел, з маленьких містечок, хтось для роботи, хтось для навчання, хтось просто в гості. Ну, тобто з різних причин приїжджають в місто, і реальне населення міста на порядок вище, ніж офіційна статистика. З одного боку, це така проблема, з іншого боку, своєрідне таке вирішення цієї проблеми і демографи, і ну, люди, які цим займаються, як рахують, скільки реально де-факто людей живе в тому чи іншому місті. В тому чи іншому місті, скільки приїздить людей на той чи інший курорт, якщо це курортне місто, бо знов-таки хтось приїздить по путівках, а хтось, ну, кажучи вже совєтськими тими термінами, дикарем, так скільки оцих відвідників курортів дикарями, точно ніхто не знає, бо люди не реєструються, приїхали, тиждень побули і поїхали. І те саме може бути, приїхали в велике місто там на роботу, місяць поробили, щось там чи не сподобалось, чи поїхали в наступне якесь місто. Скільки було, невідомо. Так от, як рахують? По спожитому, по виробництву і по споживанню хлібобулочних виробів. Так воно працює, і це один з основних показників. Теж є там електроенергія, вода різні, але основний номером один – це споживання хлібобулочних виробів. Так от, тому я фокусуюсь на офіційному 457,5. За переписом 2001 року, це був останній перепис в Україні, населення міста складало 514,5 тисяч. 514,5. Максимальна чисельність населення була в 1987 році. Ну, незадовго до розпаду Совєтського Союзу. Тоді населення міста складало 552,3 тисячі жителів. В 2013 році населення Маріуполя було 480, округляємо, 484 тисячі. Далі була Революція Гідності. Далі була перша фаза вторгнення фашистської Росії в Україну і введення військ і захоплення, анексія Криму, захоплення деякої частини Донецької області та Луганської. Ну і під окупацією опинились великі міста і головне місто Донецької області, Луганської, Луганськ, Донецьк, Горлівка, Макіївка. Люди, ті, які не хотіли жити в русском мірі, не хотіли таких визволителів, вони виїхали досить швидко, виїхали на територію України підконтрольну українській владі. Населення зменшилось, але були і такі, які ну, не хотіли виїжджати в українське середовище, в українську мову, ментально в Україну, бо вони ментально були не українці. Вони не відносили себе до рускомірців, але в Україну теж не хотіли. І вони вважали, що їм було так комфортніше бути серед своїх, умовно кажучи, з русским язиком, і вони поїхали в Маріуполь. Тобто Маріуполь прийняв до себе доокупаційних жителів Донецька, Горлівки, Макіївки і так далі. Якусь частину. Яку саме, точно, звичайно, ніхто не знав, бо невелика кількість тих людей офіційно реєструвалась, жили так на квартирах. Я знайшов максимальну цифру, яка говорила, що в Маріуполь перейшов рубіж 600 тисяч. Хтось каже, що та ну це не може цього бути. Я думаю, що все ж таки може бути. Ну, хоча, щоб вже ну, зовсім не було там якихось там, я кажу 550-600 тисяч. Тобто в такому проміжку було населення Маріуполя, ну, скажімо так, на початку другої фази, активної фази вторгнення, вже реально вторгнення масового такого Руського рейху в Україну в лютому 22-го року. Ті люди, які приїхали з Донецька, Горлівки, Макіївки, там, Луганська і так далі, вони люди мобільні, вони на квартирах жили, у них там і речей не дуже багато, вони свої валізи, чемодани склали, в машини завантажили і скооперувались там, і швиденько повиїхали вже на територію України. Хтось поїхав там в інші країни, але все ж таки виїхали з Маріуполя. Населення, звичайно, зменшилось. Виїхали теж і люди, ті, які ну, повністю проукраїнські, вони теж виїхали. І в місті залишилась та частина людей, які не могли виїхати там з різних причин. І люди, яким немає значення, який там прапор висить на мерії чи на адміністрації. Чи триколор, чи двоколор. Тобто їм це по барабану. Таких людей досить немало, і саме в Маріуполі немало. А тепер те, що я казав про місто, про людей. Повертаємось до перепису 2001 року. Ну, коли ж був цей перепис, заповняли, ну, деякі там анкети, чи не анкети, а оці опитувальні листи. Українцями, саме українцями себе записали 49% жителів міста. 44% записали себе русскими. Греків, це третє населення за чисельністю населення, 4,3 греків. Маріуполь взагалі це така умовно столиця грецька, найбільша грецька діаспора в Україні, це от в Маріуполі, 4,3. Вся решта менше 1%, тому їх не рахуємо. Запам'ятовуємо: 49% українці і 44% русських. Тобто отакі вони маріупольці. Далі, мова. Яка головна мова, рідна головна, на якої спілкуються? Русский язык 89,53%, тобто неповних 90%. Українська мова 9,87. Тобто без 0,03 10%. Ну і там біля 1% виходить на всю решту. Тобто отакий він зросійщений Маріуполь був. Далі, після перепису 2001-го, йдемо далі так хронологічно. Наступний такий визначальний рік, 2004. Помаранчева революція, вибори президента перед тим в три тури. Так от, на другому турі маріупольці 97% віддають Янику. Ющенко отримав 1,73%. Тобто неповних 2 і 97. Нормально?
При тому, що явка виборців була 97%. Тобто, як баранчики такі прийшли, їм сказали, що треба прийти і треба проголосувати. І вони, слушаюсь і повинуюсь, і всі прийшли і проголосували правильно. В третьому турі явка вже була менша, 78%, і Яник отримав 91%, Ющенко отримав 6%. Тобто трошки так конфігурація змінилася, але все ж таки 91, це теж неймовірно багато. Отакі вони, маріупольці, були в 2004 році. Далі вибори вже не президентські, 2012-го. Майже 50% отримує, хто б ви думали, Партія регіонів, звичайно. На другому місці з майже 30% комуняки. Третій, біля 9% партія, не хочеться її якось так і вимовляти, Батьківщина, хай вже. І на четвертому місці з майже 8% Удар. Тобто, виходить, маріупольці проголосували, лише 8% маріупольців віддали голоси за нормальних представників. Решта, ну просто жах. Отакий він, таке було населення Маріуполя в 2012 році. <clears throat> Потім Революція Гідності, бігство, втеча їхнього куміра Яника і нові вибори 2014 року. На вибори прийшло 14% маріупольців. Всього-навсього явка. Порошенко отримав 38%, другим був Тигіпко 20%, ну решта там вже не рахуємо, немає значення. Далі 2015 рік, вибори вже не президента. І хто на першому місці, хто б ви думали, після того, як Маріуполь побув деякий там короткий час під окупацією, але швидко визволений. Перше місце, 64% Жопоблок. Обана. Ну, хоча, яке обана? Все зрозуміло. Тут нічого такого. Далі. Далі пішов від влади їхній ненависний Порошенко, якого вони не любили і погано до нього ставились. Пройшли вибори президента, переміг сьогодні діючий президент. А далі вибори 2020 року парламентські.
Ні, не 20-й рік. За блок Бойченка, а це їхній мер, це людина Ахметова, всі це знають. Перше місце блок Бойченка 46%, на другому місці знов-таки 31% Жопоблок. І далі ледь не сенсація, третє місце в виборах з 6% партія Шарія. Обана! Навіть провладна Слуга народу, забув, як партія називається, отримали менше, ніж партія Шарія. Ну, от якось так. Такі цифри, факти про, ну, не стільки про Маріуполь, скільки про маріупольців. От такі вони були, оці Маріуполь. Ну, були. Ну, зараз там багато чого змінилось, звичайно. Багато хто під час війни виїхав, хтось виїхав в Україну, хтось виїхав там в далекі закордони, а хтось виїхав і до Руського рейху, хтось повернувся вже після того, як місто стало окупованим, кому комфортніше жити, і той, хто дивився на руський мір і хотів мати за свого президента оцього кремлівського покидька. Ну, тобто структура трохи змінилась, але не думаю, що настільки сильно змінилась. І, ну, мої такі думки, що, до речі, що це за місто? 78% промислового виробництва – це металургія. Два величезних заводи, один з яких Азовсталь вщент зруйнований, завод Ілліча теж підруйнований, але не вщент. Ну і 78% промисловості міста, півмільйонного, це металургія. Місто одне з найбрудніших в Україні. Тобто, ну якось так, яка перспектива, не знаю, я саме не бачу взагалі ніякої перспективи серйозної, що б там хто не казав, які б там прогнози. Коли ще була осада міста і його обороняли і руйнувати тільки починали, Греція казала, що вони відновлять вже після війни місто. Ну, звичайно, після війни, коли воно повернеться під під Україну, коли над Маріуполем буде український прапор. Ну, але греки на той момент ще не розуміли, не греки, а Греція, хай скажемо так, греки грецькі, не розуміли, наскільки буде місто зруйноване і те, що чи може потягнути Греція. Ні, ну потягнути то може, але не виділять вони такі кошти для того, щоб відновити майже повністю зруйноване місто. 90% багатоповерхівок пошкоджено або зруйновано. 60% приватного сектору, а це 32,5 тисячі будинків, знов-таки пошкоджено, сильно пошкоджено чи зруйновано. Тобто, ну, це жах, звичайно. Ну, про воєнні, як воно там було під час війни, скільки загинуло, я так зібрав цифри, і що воно буде далі, про саму оборону, це буде в наступному відео. Як я вже казав на початку, що буде три відео про МАРІУПОЛЬ. Під цим відео потім, коли з'являться оці два, буде посилання. Під тими теж буде і посилання цього відео. І, тобто воно так перехресним, зайшовши на одне відео, можна буде, не виходячи з нього, по посиланню знизу зайти і подивитися, кому буде цікаво, всі три. Отака інформація, така цифри, факти, як я кажу, про місто МАРІУПОЛЬ. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, що ви знаєте про місто. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.